В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, Отець-настоятель, дорогі брати і сестри, я щиро всіх вас вітаю із Днем пам'яті святих первоверховних апостолів Петра і Павла. І ще більше вітаю вас із освяченням цього святого храму на честь апостолів Христових Петра і Павла. Звичайно, що в нашому житті бувають особливі події, які ми урочисто шануємо. Але не кожне покоління людей, які прожили життя, можуть похвалитися тим, що вони були присутні на освяченні храму. Наш час, наші покоління своїми очима бачать, як відроджуються наші святині, як будуються храми, постають святі вівтарі, і це є воістину блаженний час. Але цей час є ще й особливий тому, що ми, не дивлячись на ті події, які відбуваються в нашій державі, наперекір всьому освячуємо такі величні храми. Це означає, що наш народ є народ нескорений. Бо якщо ми молимося кожного дня до Бога, взиваємо до покрову Божої Матері, то хто проти нас, коли ми, мирні люди, з Богом?
Отже, радійте своїми серцями і своїми душами, що ми святкуємо таку урочистість, як освячення, оновлення храму. Я вірю, що в багатьох наших селах і містах усієї України ще будується багато храмів, які неодмінно будуть освячені. І допоки наш народ буде освячувати ці святині, нас ніхто не переможе. Так як непереможними були апостолі, апостоли Христові, первозвані, первоверховні Петро і Павло. Петро, як і інші апостоли, були покликані, покликані Господом Ісусом Христом на велике служіння. Апостол Петро, брат Андрія, з простого рибалки, пішов за Христом. І не тільки йшов за Ним, а був першим серед тих дванадцяти, бо він відкрито сповідував і істинно сповідував Ісуса Христа. Ти єси Христос, Син Бога Живого, Месія. За це Христос вручив йому ключі царства. І не дивлячись на те, що як людина Петро тричі відрікся від Христа, тим самим випробовував свою віру і утвердження в істині. Бо Бог, промишляючи над цим святим апостолом, Симона вчинив Петра, як із другого апостола, який не йшов за Христом під час його земної проповіді, А вже після Вознесіння був покликаний Господом до служіння до благовістя Христового. І з Савла став Павлом. Павло недаремно називається апостолом усіх язиків, усіх народів, тому що він найбільше потрудився. Він не бачив Христа, але його благовістя, його труди, напевно, перевершили труди всіх апостолів. Тому церква встановила особливий день для цих первоверховних апостолів Петра і Павла. І воістину це є велике свято, тому що ми, взираючи на їхні труди і особливо на їхню кончину праведну, ми утверджуємося в вірі, тому що найбільша їхня заслуга – це у благовісті Христовому і утвердженні віри серед народів. Дуже часто ми чуємо це слово «віра», але її не можна виміряти, бо серед нас тут стоячих кожний має віру, але її виміряти не можна. Бо хтось більше утверджений, хтось менше. Але як можна відтворити і пояснити віру? Ми своїм допитливим розумом це зробити не можемо, тому що віра не є тотожному, тотожна нашому допитливому розумі. Якби ми хотіли так за життєвою притчею все це пояснити, то людина, яка подорожує в своєму житті від народження і аж до останнього подиху, вона, звичайно, опирається на посох. І цим посохом є наша віра.
Тому що людина без віри, вона нічого не може. Так як рибу витягнути з води, і ця риба помирає, вона стає неживою, так як рослину витягнути із землі, і вона дуже швидко в'яне, так само людина. Без віри вона в безпутті. Вона абсолютно не розуміє, що таке сенс життя, якщо вона не з Богом. Апостоли Христові були з Богом. Вони зі слізьми каялися, особливо апостол Петро. І плакав, і сказано, плакав гірко. Так само і наша віра сьогоднішнього дня спонукала нас побудувати цей прекрасний храм, його освятити. І ви чули сьогодні в молитвах, церква щиро молилася всіми, щоб Господь зберіг цей храм до кінця віку незахитаний. Ми будемо всі молитися, всі без винятку, нині живучи тут, молитися за те, щоби в цьому храмі ще багато-багато молилося прийдешніх поколінь. Але такий фундамент віри і молитви, який закладемо ми сьогодні, таким він буде і на майбутнє. Тому дуже важливо, дорогі брати і сестри, щоби дорога, ваша особиста дорога, не заростала до цього храму. Прекрасна доріжка, і пройти навколо добре. І якщо заросте травою, сестриці почистять. Але наша особиста дорога до храму, внутрішня, тілесна, не повинна ніколи не заростати терням. Ми повинні поспішати до храму, щоби молитися тут за самих себе, за свої сім'ї, родини і за український народ.
Сьогодні ще раз і ще раз будемо молитися до первоверховних апостолів Петра і Павла, бо вони утвердили тут свій престол для того, щоб на ньому звершувалася безкровна Євхаристія, жертва. Будемо молитися до цих святих апостолів, щоб вони випросили в Бога для нашої землі довгоочікуваний мир, і цей мир Христовий вселили в наші серця і в наші душі. Амінь.